Так виглядає наше озерце, наші грайливі комети. Заквітає в черговий раз водяна лілія. Це вже шоста квіточка. Ось так у нас тут все відбувається. Дуже заспокоює. Тут фонтанчики, різні маленькі водоймища. Це дуже приємно, сидячи на терасі. Квітнуть широколисті гортензії. Тут у мене сохне абрикос. Дозрів білий налив. Ось такі яблучка. Так, ідемо далі по саду.